Доброго дня! А з вами Олена Зоріна та мій канал «Бухгалтерія просто». Сьогодні ми е, разом з вами будемо отримувати, подавати запит на довідку про доходи на порталі Дія. Я вибрала спочатку, спочатку з електронним ключом підпису я зайшла як фізособа в Дію. Далі я натиснула кнопочку «Послуги». Ось такі послуги громадянам е, вийшли. У полі «Довідки та витяги», якщо я натиснула, і проглянемо. Ну, спочатку скажу, що я не знайшла потрібної послуги, тому я зробила ось так. В правому кутку верхньому є лупа. Натискую і прописую. Довідка про доходи. І що Дія нам розповідає? Як отримати довідку про доходи на порталі Дія, покрокова інструкція. Дія потурбувалась про те, щоб отримання довідки про доходи стало простішим і швидшим. Тепер ви можете онлайн подати запит на отримання цієї довідки на порталі за одну хвилину, безкоштовно, без черг та квестів держустановами. Це документ, в якому вказується сума доходів конкретного громадянина за певний період. Хто може отримати послугу? Будь-який громадянин України старше вісімнадцяти років. Як отримати послугу? Зареєструвалися на порталі, оберіть період, за який хочете отримати інформацію, надішліть запит та очікуйте повідомлення про готовність довідки на електронну адресу. Його також можна знайти в кабінеті громадянина на порталі Дія у розділі «Зверніть увагу». Ви можете завантажити довідку у розділі «Документи» у своєму кабінеті громадянина. Довідка формується до тридцяти хвилин. Дія перевірить всі ваші дані, після цього ви отримаєте сповіщення про готовність документу. Для чого потрібна буває довідка про доходи? При оформленні візи, коли потрібно обґрунтувати свій заробіток для виїзду в конкретну державу, для отримання субсидій, для оформлення кредиту, коли банк хоче перевірити інформацію про заробіток клієнта, на підставі якої прийняти рішення по заявці. Для податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь фізосіб і сум отриманого з них податку, форма один Д Ф, ну зараз це чотири Д Ф.
Для податкової декларації платника єдиного податку фізособи підприємця, для податкової декларації про майновий стан і доходи. Також, окей. І приступимо. Натискуємо довідку про доходи та нажимаю «Подати запит». Довідка вже формується, а ми з вами, нам з вами е, треба підказати, за який період я хочу, наприклад, отримати довідку. Ну, ось, наприклад, я хочу отримати довідку за певний період двадцять другого року. Тому я пропишу, що за три квартала, да? Три квартала двадцять другого року. Попробуємо так, від, за три квартали двадцять другого року. Готово. Ага, тогда раз такое дело, з першого кварталу до третього кварталу. Почему-то выбирать можно только квартал, да? Попробуем. Як тільки довідку буде сформовано, вона стане доступною до завантаження в розділі «Послуги». Повідомлення про її готовність ви отримаєте на свою електронну почту. Зрозуміло. Так, довідка про доходи в обробці. Я бажаю ще е, спробувати отримати довідку, яка буде за двадцять перший рік. Для чого? Наприклад, для того, щоб подати декларацію про майновий стан на отримання податкової знижки. І це треба зробити до тридцять першого грудня цього року. Ну, звичайно, попитаємо щастя, так? Так, громадянам, довідки та витяги. <clears throat> І ось лупа і друга попитка. Enter. Угу. Так. Тож ти мені, Дія, розповіш зараз двадцять перший рік. Да? Попробуємо е, ось так, від першого кварталу, да? Ну, вже двадцять першого року до е, четвертого кварталу двадцять першого року і побачимо, буде це довідка за двадцять перший рік про нараховану заробітну плату та отримані податки. Так, У мене в обробці дві довідки про доходи. Це на сьогодні по цьому питанню. А можу потім у коментах написати, яка сформувалась довідка. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. Дякую, що ви зі мною. Всім здоров'я та храні вас Господь.